У Центрі нутриціології та функціональної медицини ми допомагаємо вам коригувати спосіб життя, харчування та дефіцити, адже дисбаланс цих факторів прямо впливає на розвиток захворювань різних аутоімунних станів, отже їх корекція є найкращим вибором у досягненні міцного здоров'я. Саме нутриціологія є ключовим напрямком альтернативної медицини, адже включає в себе такі науки, як дієтологія та біохімія, які насправді дуже взаємопов'язані. Харчування – це дуже важлива частина нашого життя, якщо не найважливіша. Ми вважаємо, що вісімдесят відсотків успіху на шляху до здоров'я, благополуччя та довголіття належить саме збалансованому харчуванню. Наші нутриціологи радо допоможуть вам, якщо у вас порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, автоімунні захворювання, гормональні дисбаланси та проблеми з зачаттям, порушення обміну речовин, надмірна вага, постійна втома. Про те, що наш підхід є успішним, говорять неймовірні результати пацієнтів, які справді вражають, а також наш багаторічний досвід у цій сфері.